Друзі, всіх вітаю! Сьогодні простою мовою розповім вам, як взяти участь у лаунчпулі на криптобіржі Бінанс. Лаунчпул дослівно переводиться як запуск нових монет на біржі, тобто можливість безкоштовно отримати певну кількість монет за розміщення іншої. Свого роду пасивний заробіток без складнощів, абсолютно без ризику. Це відео буде інструкцією і на майбутні проекти, тому можете використовувати його як гайд для користування. Якщо у вас ще немає аккаунту на біржі Бінанс та хочете пасивно заробляти, то в описі під відео ви знайдете посилання з максимальними бонусами на біржі. А тепер давайте перейдемо до відповідно до самої участі в лаунчпулі. На головному екрані натисніть меню, далі більше сервісів та знаходимо розділ Launchpad. Як ми бачимо, зараз на Binance активний лаунчпул проект під назвою Pixel, що виділив триста п'ятдесят мільйонів своїх токенів для учасників. Частину від цього пулу ми також отримаємо, потім продамо на лістингу та відповідно заробимо практично на халяву. Можливо, комусь цікаво, що це за проект Pixel, так от це веб три гра, створена в мережі Ronin. Деякі з вас пам'ятають хайп Axie Infinity, так от це його послідовник, у якій користувачі можуть не тільки грати, а ще й заробляти монетки, які можна витратити у грі чи вивести та продати на криптобіржі. Онлайн-гра представлена з піксельною графікою у форматі Play to Earn. Гравці можуть розвивати свої фермерські участки та будівлі, представлені у вигляді ен еф ті. Загальна кількість токенів Pixel п'ять мільярдів, із яких сім відсотків було виділено на лаунчпул. А якщо проект попадає на Binance, то у нього доволі перспективне майбутнє. А для участі нам потрібно володіти певною криптою. Якщо ви знайомі зі стейкінгом, то тут схема така ж, тільки замість відсотків ми отримаємо монети цього проекту. Період фарму монет всього десять днів, після закінчення якого біржа проводить лістинг, тобто довго чекати, щоб порахувати прибуток, не потрібно. Нам доступно два пула, щоб фармити нові токени. Перший – це за розміщення монет бі ен бі. Тому якщо у вас є на балансі монетка бі ен бі, можемо застейкати їх у пул та щогодини безкоштовно отримувати нові токени Pixel. Для тих, у кого немає бі ен бі, є другий варіант – це розміщення еф ді ю ес ді. Цей стейблкоін від Binance, курс якого стабільний в межах одного долару. У більшості на балансі є ю ес ді ті чи ю ес ді сі, тому можете зробити як я. На період фарму обміняв еф ді ю ес ді, щоб взяти участь у лаунчпулі, тобто нічого не втрачаючи. Як ви могли помітити, за розміщення бі ен бі можна отримувати більше нових токенів, але курс бі ен бі не такий стабільний, як у стейблкоїнів. Відповідно, за ризик платять більше, але для себе я вирішив взяти участь, розміщуючи еф ді ю ес ді. Натискаю «Додати в стейкінг», зверніть увагу, що еф ді ю ес ді повинні лежати на спотовому гаманці. Якщо все добре, підтверджуємо. Тепер щогодини ми фармимо нові токени Pixel. Якщо натиснемо «Отримати», то вони переведуться на наш спотовий гаманець. Розрахунок в доларах буде відображатись після лістингу на біржі. Кошти, що ми розмістили, не блокуються, їх можна зняти у будь-який момент, частково або повністю. Або після закінчення фармінгу вони автоматично повернуться на спот. Ось так просто можна отримувати сто відсотків халявні кошти, без трейдингу та ризику на криптобіржі. Сподіваюсь, дане відео для вас буде корисним, а головне профітним. На цьому у мене все, всім удачі!